Всім добренького, друзі! Сьогодні у нас на каналі ось такий смачнющий крем-суп з сочевиці. Готувати його дуже просто, зараз переконаєтесь. А поки лайк, підписка, дзвіночок, поширення. Поїхали! Наріжемо на невеличкі шматочки цибулю. На 8 порцій я беру 2 середньорозмірних або одну дуже крупну. Приблизно на такі самі за розміром шматочки нарізаємо одну морквину. Щоб суп був більш наваристим, візьмемо сюди дві невеликого розміру картоплини, їх також нарізаємо на невеличкі кубики. Те ж саме зробимо з одним болгарським перцем. Колір його значення не має, нам важливий смак. 4-5 зубчиків чеснику мілко наріжемо. Можна також пропустити їх через чесникодавку. Тепер ставимо на вогонь товстостінну каструлю, або, як в мене, з подвійним дном. Наливаємо в неї 50-70 мл олії і викладаємо туди цибулю. Коли вона почне ставати прозорою, додаємо моркву. Перемішуємо і пасируємо приблизно 5 хвилин. Після чого додаємо болгарський перець та чесник. І все гарненько знову перемішуємо. Приблизно через 5 хвилин додаємо пів чайної ложечки зіри, 1/3 чайної ложечки суміші перців, також 1 чайну ложку копченої паприки, можна її замінити звичайною, та 3 столових ложки томатної пасти або кетчупу. Гарно все перемішуємо і через хвилину-дві додаємо картоплю. Ще раз перемішуємо, вкриваємо кришкою і залишаємо, періодично помішуючи, на мінімальному вогні. Через 3-5 хвилин додаємо в каструлю 2 стакани попередньо промитої сочевиці і заливаємо 2 літрами води.
Перемішаємо, щоб нічого не прилипло до дна, вкриваємо кришкою, щоб швидше закипіло. Після чого підсолимо на свій смак. Розмішуємо, вкриваємо кришкою та варимо на невеликому вогні 15-20 хвилин. Далі пробуємо суп на сіль, і якщо її вдосталь, вимикаємо плиту. Погружним блендером перетворюємо суп в крем-суп. Коли все готово, прикрашаємо кожну порцію листочками петрушки, кінзи чи базиліку і смакуємо. Всім смачненького, друзі! А для тих, хто любить з м'ясом, додаємо, окрім зелені, ще й банку тушкованого м'яса, яке вам до вподоби. Гарно вимішуємо, щоб весь жир розтанув і м'ясо розділилося на шматочки. Тепер і вам смачненького! На все добре, друзі!